Вітаємо на каналі «Знання для всіх». Вважаєте себе розумними? Тоді перевірте свої базові знання з різних тем. 50 цікавих запитань з ілюстраціями, але без варіантів відповіді. Винятково ваша пам'ять і ерудиція. Готові? Починаємо. Як називається столиця Австралії? Відповідь: Канберра. А ви що подумали? Яка планета є найближчою до Сонця? Відповідь: Меркурій. Хто написав Гамлета? Вільям Шекспір. Ви точно знали? Який океан є найбільшим на Землі? Відповідь: Тихий океан. Скільки частин світу на Землі? Відповідь: 6. Як називається найвища гора у світі? Так, це Джомолунгма. Скільки хромосом у людини? Відповідь: 46. Хто винайшов лампочку? Відповідь: Томас Едісон. Як називається найбільша річка в світі за об'ємом води? Відповідь: Амазонка. Знаєте, де вона тече? Яка речовина надає листю зеленого кольору? Відповідь: хлорофіл. Яка тварина вважається королем джунглів? Відповідь: так, це лев. У якому році закінчилася Друга світова війна?
Відповідь: у 1945 році. Яка найменша країна у світі? Відповідь: Ватикан. Як називається найдовша кістка в тілі людини? Відповідь: стегнова кістка. Який хімічний елемент позначається символом Fe? Звісно ж, це залізо. Яка країна подарувала американцям статую свободи? Франція. Ви знали про це? Як називається супутник Землі? Відповідь: Місяць. Хто є автором спеціальної теорії відносності? Альберт Айнштайн. Так, це він. Скільки зубів у дорослої людини? Відповідь: 32 зуби. Яка столиця Канади? Відповідь: Оттава. А ви що подумали? Яка найшвидша тварина на суші? Гепард. Звісно ж, це він. Яка найвища споруда в світі? Відповідь: Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах. Як називається столиця Японії? Відповідь: Токіо. Хто намалював Мону Лізу? Відповідь: Леонардо да Вінчі. Яка найбільша пустеля у світі?
Відповідь: насправді Антарктична пустеля. Скільки кісток у тілі дорослої людини? Відповідь: 206. Хто був першим президентом Америки? Відповідь: Джордж Вашингтон. Яка найменша планета в сонячній системі? Меркурій. Ви хіба не знали? Яка валюта використовується в Японії? Відповідь: Єна. Як називається найглибша точка океану? Відповідь: Маріанський жолоб. Як називається столиця Італії? Відповідь: Рим. Яка група крові найпоширеніша? Відповідь: перша група крові. Який метал є рідким при кімнатній температурі? Відповідь: ртуть. Хто є засновником компанії Microsoft? Відповідь: Білл Гейтс. Яка столиця Єгипту? Відповідь: Каїр. Яка найбільша тварина на планеті? Синій кит. Так, це він. Як називається наука, що вивчає рослини? Відповідь: ботаніка. Скільки кольорів у веселці?
Відповідь 7. Хто за традиційним уявленням відкрив Америку? Відповідь: Христофор Колумб, хоча багато хто сумнівається. Як називається найдовша стіна у світі? Великий Китайський мур, звісно ж, це він. Який елемент є основою всього органічного життя? Відповідь: вуглець. Яка столиця Бразилії? Відповідь: Бразилія. Дуже оригінально. Яке море не має берегів? Відповідь: це Саргасове море. Хто написав Кайдашеву сім'ю? Відповідь: Іван Нечуй-Левицький. Яка найменша кістка в тілі людини? Відповідь: стремінце. Манюсінька кісточка. Яка столиця Франції? Відповідь: Париж. Так, це легко. Який газ є найпоширенішим в атмосфері Землі? Відповідь: це азот. Як називається найменша одиниця інформації в комп'ютері? Відповідь: біт. Маленький-маленький біт. Який відомий фізик сформулював закони руху та всесвітнього тяжіння? Відповідь: Ісаак Ньютон, той, на якого кажуть, яблуко впало. Яке місто є обласним центром Закарпаття? Ужгород. Зізнайтеся, знали? Дивовижно, чи на всі запитання ви дали відповіді? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».